Івана Купала то, мабуть, одне з наймістичніших стародавніх свят, що збереглися до сьогодні. А це свято є яскравим прикладом поєднання язичницьких та християнських традицій та вірувань. А сьогодні ми поговоримо про одне з найдревніших свят – свято Івана Купала. Дізнаємось про походження свята, його місце у християнстві та його значення у наші дні, а також зазирнемо під завісу з міфів та легенд, що його оточують. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Свято Купала – то традиційне східнослов'янське свято, присвячене літньому сонцестоянню. У календарному циклі воно наче симетричне Різдву. У найдовшу ніч святкували Коляду, а в найкоротшу – Купала. Обидві ці свята оповиті схожими віруваннями про магічний час, коли відкриваються небачені знання і можливості зазирнути у майбутнє, коли природа здатна на дивовижні перетворення, а межа між світами руйнується. Історично святкування Купало збігалося з днем літнього сонцестояння або сонцевороту і святкувалося в ніч на 24 червня. Але у зв'язку з запровадженням григоріанського календаря день святкування зсунувся на 2 тижні і припав на 7 липня. Та починаючи з 2023 року українці знов відзначають свято Купала в ніч з 23 на 24 червня. Після запровадження християнства свято Купала наче поєдналося із християнським святом Різдва Івана Предтечі, і в назві свята з'явилося ім'я Івана Хрестителя, а свято стали називати Івана Купала. А взагалі, традиції святкування літнього сонцестояння або літнього свята кохання існують в багатьох народах. Наприклад, у шведів святкують середину літа, у французів – День святого Жанна, День полум'я у албанців, Соботка у поляків, а вогняний день у словенців, Єньов день у болгар і Івана Купала у східних слов'ян. Свято Івана Купала має дуже багато різних назв. В Україні в деяких областях його також називають Купайла або Сонцекрес. За часів Київської Русі свято називали Крес, а в Білорусі його називали Купалле.
За однією версією, назва свята Купала є слав'янським варіантом імені Іоанна Хрестителя, а що з грецькою буквально перекладається як купатель або занурювач. Водночас є гіпотези, що Купало походить від купіти, тобто горіти, а що підтверджується важливою роллю багать у цю ніч. Інша гіпотеза виводить корінь від куп або купно у купі. Так само польський і західноукраїнський варіант назви Собітку деякі дослідники виводять від собитно, тобто бути разом, а не від дня тижня. Історики вважають, що свято Купало зародилося десь 3000 років тому і було ще дослов'янським. А спочатку це була така собі оргія, коли юнаки викрадали дівчат, і це було своєрідною формою укладення шлюбних стосунків. А додаткове хліборобське значення свята з'явилося пізніше, або після Купала зазвичай починалися жнива. Деякі вчені вважають, що спершу задля гарного врожаю в жертви приносили людину, а вже потім, з часом, стали замінювати опудалом. Перші писемні згадки про свято Купала в Україні є у Волинському літописі 1262 року, де згадуються події напередодні Івана Дня і самі Купалья. А саме святкування вперше було описано у польському травнику Марцина з Ужендова у 1562 році. А от божество Купала вперше згадується у Густинському літописі 17 століття. Але чи був насправді у східних слов'ян-язичників бог Купало, наразі невідомо. Або в пантеоні богів великого князя Київського Володимира Святославича, про який йдеться в повісті временних літ, а серед богів він не згадується. А тож літописець, знаючи про бісівські ігрища на Купала, а міг просто сприйняти назву свята за ім'я язичницького бога. Згідно зі слов'янськими традиціями, головними персонажами свята були Купало, покровитель кохання та продовження роду, та Мара або Марена чи Марина, божество, яке символізує зиму і приносить недуги та холод. За традиціями, молодь робила опудала головних персонажів свята із зелені, квітів і гілок. При цьому Марену завжди топили у воді або спалювали. Це символізувало те, що добро завжди перемагає зло.
Одним з основних атрибутів свята є величезне багаття, яке в західнослов'янських народів називалося соботка. А хмиз та різноманітний непотріб для купальського вогнища збирали всім селом, а відмова в наданні матеріалів для багаття гостро засуджувалась. До купальського багаття були зобов'язані прийти всі жінки, а тих, які цього не робили, могли навіть звинуватити у відьмацтві. Купальське вогнище розпалювали обов'язково живим полум'ям, а тобто тим, яке добували тертям. А багаття розпалювали після заходу сонця і дивились, щоб воно не згасло до світанку. Традиція стрибати через вогонь виникла неспроста. Такий ритуал то не розвага, а метод очищення та ворожіння. Крізь багаття проганяли худобу, аби вберегти її від мору, а матері спалювали сорочки хворих дітей, а щоб ті швидше одужували. Закохані, стрибаючи через вогонь, тримались за руки. Якщо руки розірвуться, пара не одружиться, якщо ж навпаки, буде жити разом довго та щасливо. Вважалось, що на Івана Купала будь-яка вода володіє цілющими властивостями, а тому, згідно з прикметами, прийнято купатися, щоб позбутися недуг. Незаміжні дівчата в ніч на Івана Купала плели вінки з трав і квітів та кидали їх у воду. Вінок потрібно було плести за особливою технологією, яка передбачала використання 12 видів рослин. А спостерігаючи, як пливе вінок по воді, дівчата визначали своє майбутнє. Якщо вінок потоне, найближчий рік заміж дівчину не покличуть. Якщо вінок навіть від берега не відплив, то суджений десь зовсім поруч. Якщо ж вінок поплив досить далеко, то любов прийде здалека. На Івана Купала дівчата збирали полин, оскільки вважали, що його бояться відьми та русалки. Полин носили на поясі, вплітали у вінки, встромляли у вікна будинків і воріт, щоб перешкоджати шлях відьмам. За повір'ям, найбільшим скарбом на Івана Купала є цвіт папороті. А той, хто знайде квітку, яка квітне лише одну мить, отримає неймовірну силу, буде розуміти мову будь-якого створіння, зможе бачити заховані в землю скарби та матиме чудодійні можливості.
А ще в купальську ніч оживає всяка нечисть, тож потрібно остерігатися витівок домовиків, водяників, лісовиків та русалок. Після приходу християнства церква почала боротися з язичницькими традиціями і не підтримувала народних гулянь, інколи навіть карала учасників. Сучасні церкви офіційно визнають лише назву Різдво Івана Предтечі, натомість серед народу вживають назву Івана Купала або просто Купало, часто не розділяючи ці два свята. А ви святкуєте Івана Купала? Пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!